Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це SSD фірми Kingston, серія NV3. Він підтримує PCIe 4.0. Звісно, це M.2 формат 2280 обсягом 500 ГБ. Він поставляється ось у такій упаковці, напівпластикова, напівкартонна. Тут ніякої суперважливої інформації немає, тільки його серійний номер та повне маркування. Щоб його відкрити, достатньо просто його ось так зламати, цей кейс. Шкода, що вони роблять саме такі кейсики маленькі, які доводиться ось так ламати. Ось тут іде пластиковий вже. І от сам накопичувач. Як ви бачите, на ньому йде наліпка, яку не можна знімати, інакше мінус гарантія. Гарантія на нього 5 років, тому краще її не знімати. І обсяг 500 ГБ, PCIe 4.0. Тут чіпів немає, всі чіпи йдуть під цією наліпкою. Зараз ви побачите швидкості цього накопичувача та зрозумієте, на що він здатен, хоча в інтернеті є набагато більш детальні його тести. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.